На днях в мене виникло таке непоборне бажання перечитати книгу Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Хто ще не читав, то дуже рекомендую. І на початку цієї книги дуже гарно там описується, як дитина малювала, так, хотіла намалювати слона, якого з'їв удав. І коли він замалював це, так, ну, це форма така, то питався в дорослих, що вони бачать, і всі казали, що це капелюх. Що це капелюх. І переконали цього хлопчика, що він зовсім не вміє малювати. Так. І далі йдуть цікаві такі роздуми автора, так, про те, що дорослим взагалі дуже часто приходиться все пояснювати. Дорослі сприймають в категорії цифр. Коли ти кажеш, що я познайомився з другом, то їх не цікавить його риси характеру або ще щось, а цікавить стан фінансовий його батьків, в якому будинку він живе, великому чи маленькому. І це цікава річ, так, насправді. Так. Дорослий має змінену свою ідентичність, перемінене мислення і змінені пріоритети. Так. Цієї дитячості в нашому дорослому житті дуже часто бракує. Для того, щоб знайти ідентичність, потрібно пороздумувати, хто я. Хто я? Це питання, яке має поставити собі кожен. Недавно я наткнувся теж на таку цікаву цитату, яка звучить так. Хто мені скаже, хто я? Ті люди, які мене люблять, напевно, до кінця не скажуть. Тому що бачать мені або хочуть бачити тільки хороше. Ті люди, яким я невгодний, так, або які зі мною в поганих відносинах, напевно, теж до кінця не скажуть, тому що бачать в мені тільки щось погане. Залишається яка категорія? Ті, хто мене не знають, теж не скажуть. Виходить, ніхто не може розказати мені, хто я.
І ця думка заставила мене так пороздумувати над цим всім, так? І може розказати мені, хто я, Господь. Він точно знає, хто я. І Він хоче дати мені дуже багато речей, так? Дуже багато благословінь. Проблема дорослої людини, що ми не вміємо не дарувати, а не вміємо приймати. Для того, щоб вміти дарувати, потрібно вміти прийняти щось від когось. Дуже часто люди не вміють приймати. В сьогоднішньому Євангелії так, кажуть, що це чуть не єдиний так, родинний зв'язок, який згадується в Євангелії, це зять з тещею. Дуже гарно описано. Так? Тобто теща була охоплена гарячкою, тобто в неї була лихоманка. Лука дуже чітко пише, що Ісус став над нею і тоді наказав гарячці покинути її. Не біля неї, так, але над нею. Матей, цікаво, в цьому уривку згадує, що він подивився на тещу. Так? Тому що, напевно, Матей пригадує цей погляд Ісуса, який відбувся в його житті, коли той сидів на митниці. І Матей зумів прийняти цей погляд. І теща Петра зуміла прийняти цей милосердний погляд Христа. Дозволила порядку стати таким, яким він має бути. В центрі, нарешті, була не вона і її хвороба. В центрі і в першому місці стояв Ісус Христос. Вона зуміла прийняти це благословіння і правильний порядок дій і речей, правильний порядок присутності осіб. І бачимо, як враз вона, гарячка покинула її. І що сталося? Тоді вона почала служити. Так? Служити. Лука пише їм, Матей пише йому. Вона прийняла Христа, поставила Його на перше місце, служила Йому і як наслідок зуміла служити їм. Розпізнала свою ідентичність, розпізнала, хто вона. Марк Твен говорить таку річ, таку провокаційну трохи, так? Каже, що Дайте мені людину, яка знає, що вона хоче, і я навчу її, як це здобути. Але проблема полягає в тому, що людина не знає, хто вона. Бажаю кожному з нас віднайти цю ідентичність. Тоді ми будемо містити в собі трошки цієї справжньої дитячості, де цифри підуть на задній план, так як в «Маленькому принці», так? Де ми будемо бачити особу, а не номер, так, з групи або сіру масу, де ми будемо бачити серце, а не стан бідності чи багатості, де ми будемо дивитися крізь призму любові, крізь призму Бога, тому що Він дивиться на нас, так як дивився на тещу Петра. Він хоче, щоб ми дозволили йому бути першим в нашому житті. І тоді я точно зрозумію, хто я. Амінь.